Всім доброго дня, BOSS_CAR, місто Вінниця. Займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір авто, які ми вже придбали, доставили в Вінницю, розмитнили. Автомобілі вже готові до реєстрації. Є в нас шкоди, бензинові, дизельні на механіці, на автоматі, Гольф 6 є в нас також дизель, бензин на механіці, на автоматі. Великий вибір меганів третіх з дизельним двигуном К9К. Є в нас такий кросовер, це Renault Koleos, 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Nissan Qashqai, щойно ми придбали, привезли в Україну, 12 рік. Також електрички маємо. Hyundai на автоматичній коробці, Audi, Volkswagen Bora, Caddy. Друзі, кого що цікавить, звертайтеся, приїжджайте до нас на майданчик. Ми знаходимося місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо величезний вибір автомобілів. Також займаємося авто на замовлення. Можемо привезти по ваших параметрах автомобіль. Також доставляємо автомобілі по Україні. Кого що цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.